Яка таємниця зруйнує ваше життя, якщо про неї дізнаються? Мій батько сказав своїм дітям, що він залишив кожному з нас рівну суму грошей. Насправді це не так. Я отримав набагато більше. Коли я везу собі і корішу їжу з Макдака, обов'язково потрібно під'їсти в друга трохи картоплі. Додому в цілості завжди доїжджає тільки моє замовлення. Я цим не пишаюся, але постійно роблю так зі своїми дітьми. Моя дружина раніше говорила дітям, що вона перевіряє, чи не отруєна їжа. Дітлахи думали, що вона найкраща мама в світі, поки не зрозуміли, що вона просто підрізає їхні цукерки та морозиво. Я люблю своїх дітей, але ненавиджу бути батьком. Моя дружина не змогла б мене зрозуміти, скажи я їй про це. Вона б не розділяла ці поняття. У мене на таємному банківському рахунку є близько ста вісімдесяти тисяч доларів. Зараз ми з дружиною живемо від зарплати до зарплати, тому що трохи згодом я збираюся купити будинок за кеш. Якби вона знала про існування цих бабок, то наймовірніше купила б на них срані алмазки в Clash of Clans або влилась би в іншу ігрову валюту. У неї немає здатності складати бюджет, і вона не може контролювати свої бажання робити імпульсивні покупки. Я завжди пукаю під ковдрою, а потім пускаю цей запах собі в обличчя. Такі правила. О боже, як я тебе розумію. Я якось розмовляв з однією дуже красивою дівчиною і все ніяк не міг позбутися думки, а що буде, якщо я візьму і просто зараз перну їй у рот. Мозок, якого біса? Я старший розробник П З, який працює над новаторськими суперсекретними проєктами для однієї з компаній, що увійшла до топ десять рейтингу Fortune п'ятсот. І в мене немає ані найменшого уявлення про те, чим я займаюся. Я гуглю майже все, з чим стикаюся, і ніби як за змістом пов'язую якісь окремі речі, а люди задоволені моєю роботою. Хизи як так. Я повністю впевнений у тому, що наді мною ставлять якийсь соціальний експеримент, або, можливо, я місцевий дурник, і вони мене повинні розважати, щоб я не виходив на вулицю і не зламав чогось важливого. Це ніби як називається синдром самозванця. Але повірте, хлопці, я реально не знаю, якого біса я взагалі роблю. Мені тупо допомагає Google, даючи відповіді на мої нескінченні запитання. Співбесіду я пройшов тільки тому, що на виконання їхнього завдання мені дали достатньо часу і залишили наодинці. Те, що в мене шестизначна зарплата, здається мені такою несправедливістю. Я часто стикаюся з людьми, які працюють у фастфуді, і вони виглядають розумнішими за мене. Я ледь можу запалити чайник на плиті, а вони готують бургери. Навряд чи я зможу забацати бургер, не спричинивши жодних катаклізмів.
Усі палять на своє відображення у вікнах машин, щоб зацінити, який вони мають вигляд. Так от, я уникаю відображень, як чуми. Іноді, коли я йду до туалету, я випадково помічаю своє відображення і думаю, дідька лисого, я справді виглядаю так, дзеркало у ванній вдома, ого, схоже, що я виглядаю не так погано, дзеркало у ванній у будь-якому іншому місці. Як називається ця істота? Я завжди оцінюю інших виключно за їхньою зовнішністю. Мені здається, це щось на кшталт першого інстинкту. Він корисний, щоб виявити і відсіяти всіх небезпечних і підозрілих людей, водночас залишивши лише привабливих і тих, хто тобі може бути цікавий. Але я думаю, що нам потрібно навчитися ігнорувати цю підсвідому оцінку і говорити з людьми максимально неупереджено. Бути максимально нейтральними – це складно, але іноді може виявитися, що твоє початкове судження було неправильним. Мене взули на вісім кесів. Я просто хотів купити тачку своєї мрії. Був задоволений як слон від того, що зміг зібрати цю суму. Тепер у мене немає ні тачки, ні бабла. Так іди в поліцію, накатай заяву. Я ходив. Мені сказали, що нічим не зможуть допомогти. Я завжди скаржився на водіїв кретинів, але при цьому сам керую авто як кретин. Мій колишній бос – шматок лайна, який доставляв мені одні неприємності. Зрештою, він витурив мене з роботи через пару помилок, які він сам і зробив. Я втратив роботу в момент, коли моя дружина була на сьомому місяці вагітності. Якось раз, коли я їхав у гості до рідні, я побачив його вантажівку, припарковану біля гаража, і таким чином я зрозумів, де він живе. Одного буднього дня я пройшовся до його будинку і посипав його двір насінням кудзу, а потім кинув з десяток пагонів бамбука біля його ганку. Це було близько шести років тому, і зараз цей сраний кучерявий кудз поширився по всьому його двору. Я іноді проїжджаю повз його будинок і бачу, що в нього відбувається на ділянці. Йому довелося вирубати чимало великих дерев, бо вони помирали через лози бур'яну, який обвив їх навколо. Одне тільки це, судячи з усього, коштувало йому кількох тисяч доларів. Так цьому мудаку і треба. Я думав, що ти цукру йому в бензобак засипав, але ти прям заморочився як слід. Вийшло в рази краще. У всіх було таке, що ти сидиш на туалеті і чекаєш, доки людина, яка сре у сусідній кабінці, звалить першою, бо вона знає, як тебе щойно рознесло. Це про мене просто зараз. Не хвилюйся, він усе одно впізнає тебе за взуттям, або коли ти стискаєш своє очко до останнього, поки всі не підуть із туалету. Бо розумієш, що щойно ти на частку секунди розслабиш свій сфінктер, то звук буде такий, ніби зараз вибухне гівнобомба.
Я займаюся сталкінгом у соціальних мережах. Звісно, є певні каламутні причини, чому це всі засуджують, але в наш час це так доступно. Тобі не потрібно робити практично нічого, щоб залізти в старі фотки іншої людини. Інстаграм і Фейсбук, по суті, сам підбиває тебе на це. Я не пам'ятаю, коли хтось востаннє зізнавався, що сталкерить інших людей, але я впевнений, що це роблять усі. У наш час це як у носі поколупатися. Кожен із нас палить соцмережі своїх колишніх або крашів. Давайте просто візьмемо і приймемо це. Я іноді можу зайти в профіль когось із друзів і лайкнути випадкову фотку дворічної давнини. Як правило, приблизно через десять хвилин від них приходить смс. Офігеть, як народ помічає подібні речі. Але що тут такого? Ти ж сам виклав фото в інтернет, щоб усі у будь-який момент могли його подивитися. Нещодавно почав зустрічатися з однією дівчиною і випадково лайкнув її фотку чотирирічної давнини, де вона лежить у ванні. Я, звісно ж, лайк одразу прибрав, але потім ще довго не міг позбутися страху, що вона ось-ось пред'явить мені за цю тему. Моя голова генерувала купу відбитих ідей, як мені замести сліди. Наприклад, була ідея пролайкати всі її фото, а потім сказати, що це просто такий прикол. Смішно ж так? У підсумку я нічого не зробив, і вона ніяк не відреагувала. Ми зустрічалися ще кілька місяців, і мене весь цей час не полишала думка, що вона все бачила. Якщо я кому-небудь скажу, що мій батько зраджує моїй мамі, всі, кого я знаю, з різних на те причин виліють тони лайна на моїх батьків. Змінено, щоб прояснити дещо, так, моя мама знає, але мені здається, що якщо дізнаються і інші, то вони одразу ж відчують необхідність накинутися на мою матір. Така ось у нас рідня і загалом оточення. Усі чіпали себе під якесь відбите лайно. Кожен із нас хоч раз дивився щось дико дивне. У самого таке було. Мені вистачає мужності зізнатися, але ось що саме я дивився, вам знати не обов'язково. У мене теж буває таке, що я закінчую свої справи, закриваю вкладку і думаю, дідько, та що зі мною не так? Боже, що я наробив? Дві години по тому. Чому я продовжую це робити? Хоч раз у всіх було, що ти дивишся на людину і починаєш уявляти, яке у вас могло б бути спільне життя, як ви б готували вечерю, як ви б разом шопилися, як ти б прокидався першим і тихенько виходив із кімнати, щоб не розбудити її, як ви сидите поруч на дивані, читаєте книжки і насолоджуєтеся своєю тихою компанією. Хоча, можливо, це тема суто самотніх людей, не знаю. Підтверджую, це такий прикол у одинаків. Зі мною це відбувається постійно. Жиза, усе моє життя націлене на роботу і освіту, але коли я западаю на когось, я починаю думати про нього без зупинки. Що найжахливіше, коли я залишаюся одна, я поводжуся і спілкуюся так, ніби він поруч, а коли лягаю спати, обіймаю подушку, прикидаючись, що це він. Яка ж я жалюгідна. Це настільки про мене, що аж фізично боляче.
Коли мене запрошують на вечерю, я дарую господарям пляшки вина, які хтось колись подарував мені у схожій ситуації. Люди так реально роблять, не знав, що є така тема. Якщо мені дарують вино, то я вижираю його цієї ж секунди, а якщо воно погане, то використовую його в готуванні. Бачу смс, придумую відповідь. За кілька годин розумію, що її так і не було надіслано. Постійно грішу цим. Одна моя близька подруга вже настільки до цього звикла, що тепер через кілька годин надсилає мені контрольні смски із запитанням: «Ти знову відповіла мені через телепатію?» І завжди так і є. У дитинстві мій дядько постійно чіплявся до мене. Я якось розповіла своїй мамі про це, і вона сильно розлютилася. Вона сказала, що я все брешу і що намагаюся зруйнувати нашу сім'ю. Назвала мене поганою людиною. З матір'ю у мене окрема купа проблем. Дядько помер, коли мені було шістнадцять, і це трохи полегшило мені життя. Але я все одно нікому нічого не розповідала. На різних посиденьках і сімейних вечерях дружина і діти часто згадують його добрим словом, а я ось уже одинадцять років просто мовчу, коли хто-небудь починає про нього говорити. Якби я комусь розповіла про те, що трапилося, то тільки заподіяла б людям біль. І, чесно кажучи, мені б це не принесло б жодної користі. Тільки мій хлопець у курсі того, що сталося. А так виходить, що я завжди одна зі своєю психологічною травмою. Напевно, мені варто було б звернутися до психотерапевта, але весь мій час забирає догляд за двома дітьми, восьмигодинний робочий день і навчання в університеті. Мій брат успішніший за мене, він отримує все, що тільки забажає, а я сиджу з депресією, тривожним розладом, О К Р і нав'язливими думками через свій посттравматичний стресовий розлад, що розвинувся в дитинстві, коли він наді мною знущався, а я нічого не міг сказати. У мене ціла низка таких таємниць, але ось дві, наприклад. Перша – в універі я підробляла стриптизеркою. Друга – я знайшла своїх біологічних батьків і зараз перебуваю з ними в хороших стосунках. З ними я проводжу більше часу, ніж із сім'єю, в якій росла з двотижневого віку. Ніхто в моїй прийомній сім'ї не знає про це. Я сказала своїм біологічним батькам, щоб вони ніде в соцмережах не викладали фотографії зі мною або публічно розповідали про моє існування в їхньому житті. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!